У останній день травня голова Київської обласної ради Ганна Старікова та Бучанський міський голова Анатолій Федорук спільно з громадою міста, депутатським корпусом, сільським та селищним головою, які увійшли до складу Бучанської об'єднаної громади, взяли участь в відкритті оновленого центру надання адміністративних послуг у місті Буча, який працює за європейськими стандартами. одинадцять адміністраторів, відібраних на конкурсній основі, за цей період прийняли майже тисячу вісімсот звернень. Наразі вже видано понад тисячу чотириста документів. Найбільше звертаються мешканці не лише міста Бучі, а й довколишніх міст та сіл з питаннями реєстрації майна, реєстрації фізичних та юридичних осіб, з юридичними та земельними питаннями. Звертаються також мешканці і до спеціалістів-фахівців Ірпіньводоканалу та Київоблгазу, які також приймають у приміщенні ЦНАПу. Керівник центру Неля Степаненко періодично аналізує заповнені анкети відвідувачів. Центр надання адміністративних послуг працює щодня з восьмої до сімнадцятої години без перерви, у четвер до двадцятої години. Довідки можна здійснити за телефоном двадцять шість п'ять тридцять п'ять. Ласкаво просимо до оновленого центру Бучанської міської ради.